До дня усиновлення на базі Центру соціальних служб відбувся важливий психологічний тренінг «Виховання без насильства». Захід спрямований на підтримку сім'їв усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів. Під час заходу учасники отримали практичні поради та інструменти для створення безпечного і підтримуючого середовища для дітей. Тренінг провела досвідчена психологиня Оксана Ткач, яка поділилася своїми знаннями та методиками виховання. Учасники мали змогу обговорити актуальні питання, отримати практичні рекомендації, знайти нові підходи до роботи з дітьми, а також обмінятися досвідом з іншими батьками.
Сьогодні в нашій громаді проводиться тренінг на тему «Дитинство без насильства». Тренінг присвячений дню всиновлення. Сьогодні на тренінгу присутні опікуни, матері і батьки, вихователі дитячих будинків сімейного типу, вихователі прийомних сімей. Цей тренінг присвячений сьогодні такій серйозній темі, як насильство в сім'ї, попередженню домашнього насильства, а також ми хочемо познайомитись ширше із опікунськими сім'ями. Такі в нас є батьки, які багато років виховують прийомних дітей. І також це буде як обмін досвідом, обмін інформацією, що буде сприяти тому, що в нашій громаді будуть ще створюватися прийомні сім'ї, опікунські сім'ї. Навіть ми маємо таку надію, що будуть у нас ще створені дитячі будинки сімейного типу, а також патронатні сім'ї, що на сьогодні найбільш актуально. Так, ну, ми маємо надію, що цей тренінг буде сприяти такому гарному покращенню виховання дітей в нашій громаді.
Тренінг став ще одним кроком у створенні гармонійних стосунків у родинах усиновлювачів та опікунів. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.